Я там зустрів чоловіку, їй шістнадцяти не було, зовсім мало літа, але піску яка була, я з нею все забув, забув про жінку й кров, але вона любила диско, а не рок-н-рол.
Закончился, ждем, ждем.
Два этих для, для мусора.
Везут
Ты что, я такое тоже хочу. Чего вы там курите? Девиз. Вы что там машине?
Слава Україні!
Слава Україні! Друзі, ми пам'ятаємо, що зараз в каплиці йде молитва, тому ми трошки так відійшли. Є для вас наступні новини. Значить, новина перша. Зараз знову розповсюджуються по Майдану агітматеріали, роздруковані в звичайному принтері, які е, частина людей їх принесла, їм розкладають поштові скриньки по домам. Значить, чотири варіанти. Варіант перший. Пише лист дівчинка-студентка з Івано-Франківщини, яка приїхала на Майдан, яку тут за гроші нагодували, накормили, платили їй кожен день, а потім її якось образили. Це перша історія, ну, це ж зрозуміло, чорний піар. Друге, що пише мент, який стояв е, в охороні на Банковій, що він взяв, що не почалося того, що телебачення нічого не показували, тут російські свастики, тут танки, тут один одного вбивають і так далі. Ну і ще тут такі історії для людей, які приїхали червоно, і якусь побили, вони
Тому, друзі, будь ласка, повертатися з розумом, з іронією, ви розумієте, що це все робиться для тих, хто абсолютно нічого не знає. Якщо ваші родичі таке отримали, будь ласка, переконуйте їх в тому, що це неправда, тому що так і є. Друга новина. Ну, щойно я був, ходив до наших охоронців. Вони затримали хлопця молодого з Кіровоградщини, який промишляв на Майдані, це вже не новина, він крав мобільні телефони, ноутбуки, гроші. Цікаво, що в цій історії не те, що він, ну це вже не перший наш випадок, ми вже виводили на сцену не одного. Але оцей хлопець з Кіровоградщини, він чим цікавий? Цікавий тим, що його батько продовжує святу справу Віктора Януковича, охороняє цю банду, це начальник міліції в одному з районів Кіровоградської області, а його синок тут на Майдані краде телефони. Тому, ну, батько, чому його батько навчив, то він не робить. А це міліція, друзі. Це, ви знаєте, не треба нічого зараз нікому доказувати. Хто хоче, ну, є пропозиція була його на сцену зараз викликати, але зараз молитва, знаєте, не хочеться там переривати, тому що треба, щоб ми ж покричали ганьба. Але, друзі, дивіться, ну, якщо хтось це хоче, ми підтримуємо, не проблема. Отам е, з, е, зліва від вас, справа від мене, там є такий стовп позору. Ото він зараз там його ці сотники тримають, всі на нього дивляться, тому хто хоче подивитись, будь ласка. Це все про міліцію, це все правда. Хочете на сцену, будь ласка, на сцену, але ж всі ж не розходяться. І друга новина. Нагад... Нагадую з приводу запис... записування в об'єднання Майдан. Працює зліва від сцени, справа від сцени дві палатки. Зараз немає черг, ажіотаж трошки спав. Тому, будь ласка, о, вже ведуть, вже ведуть. Ну що, друзі, давайте ми поки не будемо кричати нічого, хай молитва трошки йде, ми зараз на сцені побачимо. Будь ласка, зробіть дорогу, хай проведуть. Це підтвердження.
Позор.
Я хочу подякувати хлопцям з охорони, сотники, вони реально працюють і забезпечують нашу безпеку. Молодці, хлопці. Пропуск... Пропустіть там, будь ласка, в палатку, пропустіть. Ні, ми, за... ми все робимо в рамках, виключно в рамках діючого законодавства. Спочатку ми зараз... Там, там вже я знаю, що почалося якесь рішалово, там якісь дзвінки почалися, але в нас Майдан, у нас тут демократія, тому все по закону. Зараз, роз, зараз розберемося. Давайте ми не будемо тут робити шоу, це не перший випадок, але треба, щоб всі про це знали, і це треба робити публічно такі речі. Хлопці, заводьте, да, я бачу. Зараз трошки почекаємо. Я трошки мікрофон зміню, секундочку.
Давай его сюда.
Раз. О, все, працює. Я думаю, що можна.
Давай его сюда.
Хай побачить.
У толпу. Злодій. Давайте я сюда.
Я розумію, що ви всі чекаєте, це зрозуміло. Дивіться, в чому є трошки пауза. Там почалися сцени, почалися припадки, що там когось б'ють, когось там ще щось. Ми зараз, або ми все робимо зараз спокійно, побачили, всі в лице впізнали, можливо, хтось впізнає, що хтось когось щось вкрав. І на цьому закінчили, передаємо зараз правоохоронцям. Але зараз там почалися оці всі сцени, знаєте, тому хай воно трошки заспокоїться, я подивлюся, що там відбувається, і ми на цьому закінчимо. Пару хвилин мені дайте, я подивлюсь.
Ще не працює. Значить, які, які в нас новини? Я ж знаю, що всі зібралися, краще б ми так на гімці збиралися. Ага. Що відбувається? Значить, відбувається зараз наступне. Е, прийшли журналісти, беруть інтерв'ю в цього героя. Ну, треба ж знати, де ж там папа в нього, в нього міліціонер, де ж в нього там що, чому ж він його навчив. Ми ж повинні розуміти, що оце найкраще зараз результат роботи Міністерства внутрішніх справ. Оце вони роблять. Подивимося, як Захарченко буде це розслідувати. Бо, можливо, прийдеться йти знову до нього, казати, що ну дивись же ж, на Майдані вже ж грабують твої люди вже ж, ну до чого ж дійшло? Що ж ти робиш? Але поки що зараз я бачу, що там люди підійшли зі штабу, журналіст вон прийшов, Ті Ві Ай вон стоїть. Хлопці, пропустіть журналіста, будь ласка, да, будь ласка, пропустіть. Це наш гарний канал. Ті Ві Ай нас поважає, ми поважаємо Ті Ві Ай. Да, це Ті Ві Ай, молодці. Це не Інтер, якому ганьба. Але ми зараз не будемо громко кричати, тому що йде служба. Я бачу зі сцени, що там йде процес, там беруть інтерв'ю, там же ж, ну ви ж знаєте це все. Ми обов'язково зараз виведемо на сцену, покажемо, але все робимо законно, без жодного впливу фізичного, все нормально відбувається. Це вже, я ж кажу, не перший випадок. Зловили, отут було ще два тижні назад, двох зловили в К М Д А. Цікаво, що вони вкрали в своїх, записалися в охорону, і таке було у нас, на жаль. Але служба охорони працює, все нормально. Зараз піду подивлюся, ще вам скажу, тому чекаємо. Тільки тихенько. Ну так, да, це, до речі, слушна ідея.
Звісно, не було на Хрещатику світла. Тільки що із сцени да, з, з магазинів.
Сволота така.
А можна спросити, не можете ви вбрати у мене тут цифри появилися?
Зараз, друзі, дивимося сюди, процес перенесли сюди.
Це не можете?
Вирішили, що забагато честі, щоб на сцену виходив. Рішення не моє, я не особисто підтримую. Але зараз повинні десь тут бути.
Що він нам скаже?
Бачите? О, вон хлопці ведуть. Ганьба! Знаєте, друзі, чесно кажучи, ну, всім, звісно, що цікаво побачити якесь шоу зі сцени, але, мабуть, рішення правильно, бо у нас на сцену виходять і святі отці, і люди, які заслужили, щоб вийти на цю сцену, і ми з вами тут стоїмо. Можливо, це все-таки правильно. Я думаю, що, ну, рішення такі треба приймати колективно, без емоцій, тому все буде нормально.